Росія може готувати нові обстріли стратегічною авіацією. Про це написав директор Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, коментуючи здивування Трампа щодо ракетних атак Росії по українських містах під час переговорів. Раніше очільник Білого дому висловив здивування, що Росія випускає ракети по містах, таких як Київ, під час переговорів, які, на його думку, були, цитую, дуже близькі до завершення. Нагадаю, проти ночі 25 травня війська країни-агресорки завдали масованого удару по Україні. Тоді використали 298 безпілотників, майже 70 ракет. Наступного дня росіяни знову завдали комбінованого масового удару. Запустили 355 безпілотників і 9 ракет. Що очікувати зараз? Запитаємо в авіаційного експерта Богдана Долінце, який зараз з нами на зв'язку. Пане Богдане, мої вітання.
Вітаю.
Пане Богдане, скажіть, будь ласка, а ми можемо побачити заздалегідь, як ворог готується і що може бути масований обстріл?
Ну, дивіться, якщо говорити про побачити, то напевне ні, а от зрозуміти і отримати певні ознаки, які вказують на те, що є ймовірність такої атаки, звісно, можемо. І, як правило, мова йде про спостереження з різними фактично джерелами даних, тобто це і в першу чергу супутникові знімки, а в другу чергу, звісно, інформація розвідувальна від відповідних спецслужб, які так само можуть відслідковувати переміщення, наприклад, якихось бортів, переміщення транспортних певних логістичних систем, які можуть забезпечувати доставку, наприклад, тих самих ракет або палива для авіації, і так само питання, умовно кажучи, перебазування тих чи інших літаків, наприклад, на бази, які можуть здійснювати снаряджання і підготовку до атак, наприклад, якщо ми говоримо про стратегічну авіацію. Якщо ми говоримо про використання тактичної авіації та, наприклад, ракетних озброєнь, то це так само може йти мова про передислокацію самих установок для запуску балістичних ракет або крилатих ракет, в тому числі морського пуску. І, звісно, це фактично використання залізничного транспорту, який, як правило, часто виступає одним з інструментів для доставки відповідних боєприпасів із заводів, виробників або зі складів до місць їх споряджання, або вантажно-транспортної авіації, ті самі літаки типу «Іл», які регулярно використовуються Росією для перекидання, наприклад, ракетних озброєнь до аеродромів базування як стратегічної авіації, так і аеродромів, які знаходяться в зоні досяжності, наприклад, і роботи тих чи інших морських портів, де можуть заходити носії калібрів.
Що зараз можна сказати? Що зараз видно, чи є якісь ознаки, чи дійсно ось готуватись до цього обстрілу? Що маємо бути на поготові?
Ну, дивіться, ми бачимо, що останні тижні ворог достатньо агресивно стягує і регулярно використовує своє озброєння. Це стосується і як безпілотників середньої та великої дальності, тобто це герані, шахеди, пародії тощо, так в тому числі і ракетне озброєння. Ось, тому, звісно, враховуючи попередні обстріли, не варто виключати, що ворог найближчим часом може спробувати повторити такі атаки. Друга важлива складова, маємо розуміти, що спроможності ворога по випуску крилатих ракет, балістичних ракет, вони залишаються достатньо високими. Як правило, мова йде про кількість від 120 до 150 одиниць, і в ті тижні або місяці, в які ворог цей боєкомплект не використовує, вони, як правило, здійснюється їх накопичення на складах зберігання і може бути рано чи пізно так само застосовано, тому що за даними відповідних там розвідувальних служб, на кінець 2024 року Росія вже на складах мала накопичено майже 1500 ракет різного типу.
Пане Богдане, а от коли ми бачимо ось такі ознаки підготовки, ми вже розуміємо, що вони планують задіяти, чи можемо ми підготувати і чи достатньо у нас для того, щоб співмірити це і підготувати ППО?
Ну, дивіться, як правило, такі масовані атаки, їх підготовка вимагає щонайменше декілька днів. І, як правило, ця підготовка вона може бути завчасно ідентифікована. Ось тому, звісно, якби є можливість підготуватися. Інше питання, що для того, щоб підготуватися, необхідно все ж таки розуміти, які засоби будуть застосовуватися, чи це виключно стратегічна авіація, чи це і наземні комплекси для запуску балістичних видів озброєнь, чи це використання в тому числі морських платформ. І це впливає на ті напрямки, з яких ворог може здійснювати обстріл України. І друга важлива складова, звісно, це розуміти ті об'єми ресурсів, які ворог задіє, тому що в умовах дефіциту ракет для систем протиповітряної оборони так само є важливо мати необхідну їх кількість і своєчасно поповнювати ці запаси для того, щоб ефективно протидіяти відповідним атакам і з точки зору перехоплення і крилатих ракет, і балістичних ракет, і в тому числі безпілотників середньої і великої дальності типу «Шахед».
Ось ці місця дислокації, там, де ворог стягує, збирає свої ресурси, там бавовна може статися?
Ми неодноразово бачили, коли при таких періодах, коли здійснюється накопичення і стягування зброї, траплялася бавовна. Ось, і навіть були випадки, коли вона настільки серйозно траплялася, що це впливало на перенесення таких масованих атак. Але, як правило, навіть у разі перенесення мова, як правило, йде не більше, ніж на один або декілька днів, необхідних ворогу для того, щоб відновити втрачені системи або втрачені запаси.
Ось, і, як правило, маємо розуміти, що ворог зазвичай використовує цілу низку і аеродромів, і носіїв для різних видів озброєнь, тобто одночасно більшість цих озброєнь вразити, ну, є дуже-дуже складною задачею. Тому, як правило, ми бачимо, що успішно вражаються лише якісь одиничні комплекси. Звісно, це знижує загальний потенціал ворога, але при цьому не відкладає можливість ворога наносити такі масовані атаки.
Після того, як стаються такі масовані атаки, коли ось там по 355 безпілотників вони запускають, як це було минулими вихідними, після цього все вже знекровлені. Що зараз у них там по шахедах?
Да, десь, якщо говорити про спроможність Росії по випуску безпілотників, то принаймні на березень цього року, за різними оцінками, Росія використовувала трохи більше 4 тисяч безпілотників на місяць, тобто мова йде про спроможності по виготовленню більше сотні одиниць на добу. Але при цьому мова йде, що це не лише шахеди, а це різні типи безпілотників, тобто це безпілотники типу шахеди, герані, в тому числі безпілотники обманки типу пародія і різні безпілотники меншого типу, в тому числі і раніше озвучені безпілотники з реактивною тягою, наприклад, бандероль. Тобто мова йде загалом про весь перелік озброєнь. І якщо ми говоримо про, наприклад, використання там 300 і більше безпілотників, то маємо розуміти, що Росії необхідно від 3 до 4 днів для того, щоб підготуватися до наступної такої масованої атаки. І, як правило, ми бачимо, що ворог в дні, коли здійснює накопичення, використовує невелику кількість безпілотних систем, як правило, мова йде там про десятки, іноді до сотні одиниць, і, як правило, після такої масованої атаки в декілька сотень, там 300 і більше систем, декілька днів підряд кількість випущених систем, ну, вона суттєво менша, адже, як правило, ворогу необхідно час для того, щоб доставити нові безпілотники до розрахунків, які їх запускають, і в тому числі забезпечити їх логістику, виготовлення, зберігання тощо.
Дякую вам. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір. Авіаційний експерт Богдан Долінце був зі мною на зв'язку.